Друзі, знову всім привіт. Я, чесно сказати, вражений, неймовірно вражений, бо я не очікував такої уваги до себе і до своєї теми на першому відео. Я, <laughs> щоб ви розуміли, там кожну годину заходив, читав, щось відповідав і дивився на те, наскільки воно заходить, це відео, і в мене просто змінювався світ всередині. Бо все життя ти думаєш, ну вже занадто пізно, вже не можна зайти на YouTube, вже не можна зайти на якусь платформу і купа інших думок, які тобі заважають робити хоч щось, а потім, коли ти робиш один єдиний крок, то виявляється, що всі твої якісь думки про це, вони тобі більше заважали, аніж допомагали. І тому я дуже вам вдячний за ту підтримку, яку ви мені змогли дати, і це мене сильно надихнуло на те, щоб записати друге відео і зробити це так швидко. І якраз це відео буде про... Це от якраз таки другий інсайт, і це відео буде про те, що найбільше нам допомагає по життю і найбільше нам заважає по життю, про наші думки. Ви знаєте, я завжди цікавився таким моментом, а чому в деяких ситуаціях я можу себе проявляти одним чином, ну, типу якусь кращу версію себе презентувати суспільству і всередині себе, я такий впевнений, все класно, все супер, а в інших ситуаціях повна протилежність. І мені завжди було цікаво, що за цим стоїть, чому так відбувається, чому це не відбувається в абсолютно кожній ситуації якась впевненість в собі. І я інколи міг ставити собі такі питання, але до кінця не знав відповіді. А гіпотези були різні. Від того, що це все там з дитинства, до того, що на це впливає твій стан, там потім внутрішній, зовнішній опор, купа було версій. Але відповідь виявилась достатньо простою, що все це визначають наші думки і що ми думаємо про себе в конкретний момент і про конкретну ситуацію, в якій знаходимось. І я в якийсь момент зрозумів, що наші думки, вони, що ми думаємо про нас, вони не визначають те, хто ми є насправді. І в той самий момент наші думки визначають тим, хто ми є насправді. Тобто воно звучить ніби як протиріччя певне, але якщо розібратись, то так воно десь і є. Коли ти строїш в своїй голові щось про себе, навіть якщо воно не відповідає дійсності, але тобі так здається, це точно буде підтверджуватись в дуже багатьох в різних ситуаціях. І коли ти перестаєш вірити в те, що ти ось такий, ну, зі знаком мінус там в яких ситуаціях, це також буде знаходити підтвердження тому, що насправді ти не такий, насправді ти, ну, краще, з тобою все окей.
І найкраще я це зрозумів, коли дивився назад на своє життя і згадував його. Мені все життя було дуже складно комунікувати з людьми, з незнайомими людьми. І це було якось точково. В певних ситуаціях я не міг підійти, я не міг поговорити, я якось так губився. Я думав про все на світі, а як на мене подивляться, що скажуть і так далі, і так далі. Купа різних думок. І прям я розумів, що комунікація – це точно не моє. І в той самий час я можу згадати моменти, коли навпаки мені здавалось, блін, в мене так круто виходить комунікувати. Я прям це роблю дуже чудово, мені там якісь приємні слова кажуть саме про мою комунікацію. І це був такий тотальний ерор в моїй голові майже все життя. І доходило до того, що от я з тих людей, що мені складно подзвонити по телефону. Я там хтось там телефонує мені, незнайомий номер, я такий не хочу брати. Там в магазині, щоб ви розуміли, до консультанта, який не має до мене жодного відношення, я не міг підійти і заговорити з ним. Тобто в мене перед тим, як це зробити, сотні думок в голові. Що я зараз кажу, так, а оце, а оце. І в результаті ти настільки <laughs> починаєш тривожитись через це, що простіше не робити. І ладно, якби це стосувалося якоїсь, я не знаю, там співбесіди, якоїсь важливої розмови, від цього б залежало твоє життя. Ні, це ж банальна ситуація, якась буденна, коли ти приходиш в магазин в АТБ, умовно кажучи, не можеш знайти якусь продукцію, починаєш її шукати, думаєш, а запитаю консультанта, а потім я, напевно, краще сам буду шукати і не буду питати в консультанта. От розумієте, от з цим я жив все життя, бо я до кінця не розумів, в чому справа. І пару років тому я дізнався такий термін про зажим, зажим в горлі. І ця штука, скоріше за все, була в мене. Ну, не скоріше за все, а так воно і було. В мене це з'явилось в дитинстві, коли мені там забороняли батьки там говорити при дорослих. Я приходжу, хочу що сказати, як дитина такий там мама, тато, а мені там один з них каже, типу, ти що, не бачиш, дорослі розмовляють? І хоп, і я такий закриваюсь, зачиняюсь, іду кудись в іншу кімнату. Я не плакав, але я був дуже засмучений і просто я закривався дуже сильно в собі. І потім в наступних ситуаціях, коли я міг би себе проявити, там дещо сказати, все, моє тіло це запам'ятало, оцей страх, оце, що не можна говорити без команди умовної. І настільки це в мені було вшито, що це було зі мною все життя.
І до чого я розказую цю історію? Я взагалі ніколи не думав, що я її комусь розкажу, а те, що я зараз її розказую, каже про те, що я це вже пройшов і в мене все з цим чудово. І це підтвердило особливо останні пару років, коли я почав займатися консультуванням, коли я вийшов із купи своїх старих програм і зрозумів, що в принципі все те, що мені заважало в цьому, нормально комунікувати з людьми, це, да, була певна там травма в дитинстві і так далі, і так далі. Але здебільшого мені заважало те, що в моменті, коли я починав цю комунікацію, я думав про те, що стоп, блін, а я ж, типу, ну, і починаються кожного разу якісь думки, що про мене подумають, а мені ж не вдається нормально розмовляти, а зараз я запнусь, а зараз... І от цих версій кожного разу було дуже багато. Але що мені допомогло, так це тільки те, що в деяких ситуаціях я помічав, що мені це дається дуже легко. От було кілька там подій, пов'язаних там з зірками там українського шоу-бізнесу чи видатними людьми, якими я пишався. І я чітко пам'ятаю, що я когось з них там випадково бачу десь там на виставці чи у торговому центрі. Я таки дивлюсь, думаю, о, клас, а мені так подобається ця людина. А ну зараз підійду і там що скажу їй там про те, що там мені подобається, наприклад, її творчість. І мені це давалось просто на ізі, легко. І в мене навіть розмова така, ну, приємно створювалася з цією людиною через те, що я тоді не розумів, як так, а зараз розумію, тому що моя перша думка в голові була про те, що я зараз, ну, зі мною все окей, з ним все окей, я зараз буду казати про якісь речі приємні, які я хочу висловити, і мені ніхто, типу, не може цього заборонити. Розумієте? Тобто ось ця думка запускала ті процеси, що я був собі впевнений, в мене не було якогось ерору, ця розмова складалася класно, я йшов задоволений, такий там весь там натхнений, і все було чудово. І в той самий момент та ж сама людина, тобто я, не міг, блін, підійти до консультанта якогось в магазині чи офіціанта покликати, мені завжди було соромно. Вже не кажучи про якусь залу, де сидить багато людей, і мені там треба от подати свій голос. Розумієте? От. І можна все життя там згадувати ось ці там якісь там події минулого, травми, звинувачувати когось, наприклад, в цьому. Але немає сенсу з цим жити. І якщо є якийсь такий момент, його точно можна пройти. Це точно не від природи. Бо, ну, більшість наших якихось травм, вони набуті в певних ситуаціях, і більшість з них взагалі там до 5 років відбувається. Отак було і зі мною. І варто пам'ятати, що кожну з них можна пройти. Це робити не складно, якщо є бажання. Та якщо на даний момент немає можливості якось це проходити, такі, ну, ситуації, чи є страх там, то Просто пам'ятайте, що всю цю цепочку дій запускає ваша єдина думка. Думка про те, що от я ж такий, я ж там десь недостатній. І якщо цю думку замінити на те, що зі мною все окей, і зі світом навколо також все окей, і в цьому немає ніякої небезпеки, і мати про себе уявлення, що да, я можу нормально комунікувати, я можу нормально розмовляти, я можу вести сторіс, я можу вести соціальні мережі, я можу взагалі будь-що, то тоді будуть запускатись зовсім інші реакції, і ти будеш знаходити підтвердження, що все, що ти про себе думаєш, якщо воно тобі заважає, це неправда. Якщо воно тобі допомагає і ти хочеш в це вірити, окей, вір в це. І останнє, що хотів би додати, що найцікавіше, мої друзі, вони мені завжди казали, от коли я їм сказав, що типу, ну мені там десь дискомфортно, чи зізнався от в цьому зажимі, вони на мене дивляться, кажуть, в смислі, не може такого бути, це не про тебе, як? А я кажу їм, що в мене, якщо по шкалі від 0 до 100, наскільки мені це тривожно і наскільки це в мені вшито, я кажу, що це 101 просто, що це дуже сильно в мені вшито і дуже сильно заважає мені жити. І ось цей приклад, один з таких найвідвертіших про мене, якраз таки до того, що ти не є тим, що ти про себе думаєш. І одночасно ти є тим, як ти про себе думаєш. Я сподіваюся, вам було це корисно. Якщо так, лишайте коментарі, я з радістю почитаю ваші історії і хотів би, щоб ви також ділились тим, що відбувається у вас в житті, бо мені це дійсно цікаво. І лишайтесь на каналі, мені буде дуже приємно, і я буду далі це продовжувати. Дякую за вашу увагу, друзі.